Роман Миколаївич, завершилася гра 13-го туру. «Сокіл» виграв 6-2, але от якийсь не можна сказати, що у команди цілісна була гра. Ну, тут перше питання за все, чому, забиваючи, «Сокіл» швидко пропускає? Це двічі було в першому таймі.
Ну, хотів би подякувати вболівальникам, які прийшли на достатньо інтересного рівня футзал. Командою я задоволений. Два тайми дуже притримувались цього плану на ігру, яку ми від них вимагали, тренери. І я вважаю, що ми свої бали сьогодні заробили повноцінно.
Ну, все ж таки до пропущених м'ячів швидко. Команда забиває, працює, щоб забити цей м'яч. 30, 15 секунд, 20 секунд пропущений м'яч, це знову суперник повертається в гру.
Ну, це якраз дві помилки, які ми точно розбирали на тактичних декілька днів, казали, і ці гравці наші допустили ключові помилки, що не можна було допускати з командою «Авалон». І десь так воно склалося. Ну, потім вирівняли ігру і достатньо в правильному руслі її вже вели до кінця.
Сьогодні левову частку м'ячів «Сокіл» забив після стандартів. Ну, напевно, вас це не може тішити по цій грі.
Ну, тішить, звісно, <laughs> тішить, але з ігри мало забиваємо. Ну, тренерам важко догодити команді. Загалом я задоволений по сьогоднішній віддачі гравців і як вони відпрацьовували в всіх тактичних аспектах. І тому такий десь і результат і склався.
Що ви скажете стосовно тих гравців, які виходили з лави запасних? Ну, це Першин, Хахілєв і...
Ну, вони вимушено сходили, тому що там в мене вони якраз міняли тих гравців, які допустили ключові помилки, коли нам забили гол. І ми почали трошки їх передьоргувати.
Наскільки цей важливий результат був після тих двох поразок, які були у «Сокола» в Києві з київськими командами «Київфутзал», «Хіт Футзал», «Хіт»?
Ну, я би сказав, нам поразка сталася, знову ж таки, через наші грубі помилки гравців. Гравці витягуються на цей рівень, і ми їх стараємося витягнути, щоб допускали менше таких ключових помилок, але ще не все нам так вдається зробити. Сьогодні вдалося все закріпити, зробити, тому сьогодні перемога.
Можете дещо сказати стосовно наступної гри? Вона з 15-го туру і «Сокіл» грає за тиждень. Чому склався цей перенос там? Позицію «Сокола» по цій грі?
Ну, ми сконтактували з командою «Кардинал», і вони згідні, і ми згідні. Ми собі так запланували на подальшу роботу, що там вільний тиждень, що ми зіграємо цю ігру з ними.
Дякую за ваш коментар.
До побачення.